Хочу вам побажати саме головне миру, щоб не було ніколи війни. То є страшна справа, я якось там недавно бачив якесь кіно документальне, то просто жах.
Андрій Кузьменко, відомий як Кузьма, загинув у автокатастрофі.
Рік без Кузьми. Сьогодні роковини трагічної загибелі в автокатастрофі лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка.
5 років без Андрія Кузьменка. Цей день 2015-го лідер гурту «Скрябін» загинув в аварії.
10 років. Вже проминуло рівно 10 років без Андрія Кузьменка. Важко. Звісно, важко, коли з життя йдуть близькі для тебе люди. Таким близьким був для мільйонів наш Кузьма Скрябін. «Місця щасливих людей». Пісня, інструментал котрої зараз грає на фоні. Пісня, котрій скоро вже буде 13 років. Андрію ж зараз було би 56. Проте він був вимушений покинути нас у свої 46 років.
Ужас! Як воно так? Ужасно.
Він поспішав жити, і за свої 46 він встиг поділити з собою на усі 100. Він був талантом, правдорубом, людиною з величезним серцем, неймовірним емпатом та романтиком. Але найголовніше, він був справжнім.
Забув. Як по-турецьки дякую.
Його пісні надихають і огортають теплом навіть через 10 років після його смерті. І не треба сумувати, що його не стало. Треба радіти, що він був. І найкраще, що ми можемо зробити зараз, це подякувати. Дякую тобі, Андрію. Дякую за все. Дякую. Скрябін.
Гей, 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 румуни їдуть на собаках.